Під Горлівкою 17-й український мотопіхотний батальйон зазнає втрат через атаки ворожих танків. Лише вчора було поранено двоє бійців. Воякам нічого не залишається, як лише глибше закопуватися в землю, адже наказів відкривати прицільний артилерійський вогонь у бійців немає. А воювати кулеметами проти панцерників виходить не надто переконливо. Саме за таких умов воїни 17-го зустріли просто на передовій перший рік народження власного батальйону. Олександр Загородний із сектору С.
На обрії Горлівка дивне відчуття. Звідси до позиції сепаратистів кілометрів півтора, тому їх видно навіть уже неозброєним оком. Останніх 10 днів вони використовують дуже підлу тактику. Виїжджають своїм танком, роблять 3-4 постріли і ховаються. Єдина надія на спостерігачів, якщо вчасно помітять і попередять, можна сховатися.
Сепаратистський пост, з якого ведеться постійно обстріл.
А правіше там щось нарито, це теж є вони?
Правіше там в них десь стоїть танк.
Учора один боєць сховатися не встиг, осколками прошило йому ногу та посікло військовий ЗІЛ. Кілька днів тому ще одному солдату буквально відрізало осколком руку. Ці позиції бійцям не дуже подобаються. Повсюди терикони, по яких ворог добре орієнтується. Усі позиції вже пристріляні.
Они тут все знают, ну что, они местные. Ну. Что ж они не будут знать? Тем более они были здесь когда-то.
Там підвищення і наблюдательний пункт. Снайпера там, СПГ, міномети і корректировщики.
Від мін та снарядів, вояки ховаються глибоко під землю. Тут постійно копають та облаштовують нові бліндажі. У 17-го батальйона день народження. Рівно рік тому його офіційно сформували як батальйон територіальної оборони. За цей час його бійці повоювали на Луганщині під Щастям, тепер от під Горлівкою. Командир з усього батальйону на урочистості зібрав сотню бійців, інші на бойових позиціях. Кращим воякам нагороди та чергові звання.
У батальона множество уничтоженных блиндажей противника, живой силы и техники. Хоть ротация батальона и прошла, но прошла безболезненно, успешно, потому что хлопцы приехали боевые.
Одна з останніх спецоперацій бійців батальйону – хлопці взяли цінного язика. Полонений вже дає свідчення контррозвідці. От би ще дали їм хороший захист від танків. І все було б добре, кажуть бійці. З Донеччини Олександр Загородний, Влад Жоренко та Олександр Лобок. Спецкор 2+2.